Можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт усім! В ефірі інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри». І я за вами страшенно сумувала.
Ага, відпочивала і сумувала.
Ну, відпочивала теж, але постійно про вас думала. Все, більше вас ніколи не покину.
Все сказала. Тоді і я нарешті привітаюсь з глядачами. Привіт! Ви вже всі зрозуміли, що ми вдома, тобто в студії і в повному складі.
І ми нагадуємо, це красива вредіна Юлія Маївка.
А ця неперевершена бешкетниця і зазнайка Яна Вей.
Отож, ми знаємо, що ви нас любите. Ну, не так сильно, як ми вас, але ж любите. От тому ми...
Тому ми підготували для вас майже весь світ у подарунок.
Цей весь світ, як сказала Юля, ми знайшли у Львові, але не буду далі розказувати. Дочекайтесь.
Так, але спочатку анонс. Отож, сьогодні в ефірі хто почуває себе тут як дома, а Львів для них це Лемберг. Вони живуть у кожній країні, так і так вони всюди, і у Львові теж. Ходять чутки, що у Львові їм не раді, а ми, львів'яни, про це іншої думки, який Львів для росіян. Дуже смачна кухня, надзвичайна культура і щира усмішка – вірменсько-грузинський Львів. А ще про справді український Львів, столиця усіх традицій та історії. Наше рідне місто завжди на сторожі всього українського. Це і багато іншого в ефірі програми «Рожеві окуляри». Просто зараз не перемикайте.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про те, що у Львові добре жити усім.
Українці, поляки, євреї, росіяни, вірмени, греки і грузини – це далеко не увесь список національностей, які вважають Львів своїм домом.
Так було з давніх давен. Через Львів проходило багато торгових шляхів. Сюди приїжджали купці з різних країн.
І так їм тут сподобалось, що багато хто з них залишались. Одним словом, так вже історично склалося, що у Львові завжди жили люди різних національностей.
Перший сюжет про людей, які вважають Львів своїм рідним містом. Це наші сусіди, поляки.
Тому їм слово від імені поляків про Львів розповідатиме наша гостя, юна акторка з Варшави Веронка Вішневецька.
Wszyscy mówią,
Всі кажуть, що для туриста, мандрівника чи гостя, який приїздить до Львова, це місто починається з кави, смачної чоколядки і, звичайно, фотографування біля визначних пам'яток. Якщо фотка вдала і пам'ятка оригінальна, то у соціальних мережах лайки вам гарантовані.
Do czego to wszystko
До чого я веду? Хоч я і гостя міста, та почуваю себе як вдома. На каву з чоколядою я вас не запрошую, а пропоную щось значно крутіше – відкрити для себе польський Львів, бо як не крути, польського тут багатенько. Великий період часу, а точніше десь з чотирнадцятого по п'ятнадцяте століття, Львів та навколишні землі входили до складу польської держави. Тому історія міста тісно пов'язана з поляками, їх традицією, вірою і культурою. Польські королі, члени їх родин, князі та державні діячі обожнювали це місто і були тут частими гостями.
Chociaż królowie
І гостювали королі не просто так. Оцей величний костел, або як його ще називають катедра, з'явився тут завдяки польському королю Казимиру. Саме будівництво тривало мега повільно, понад два століття.
Ale trzeba
Але погодьтесь, результат був вартий того часу. Храм є такою собі Вікіпедією з архітектурних стилів від готики і ренесансу до барокко і рококо, і далі до модерну. Тому якщо серйозно візьметесь за вивчення архітектури, цієї споруди не минайте.
Między innymi
Між іншим, король Казимир у Львові зробив чимало, як на той час, ноу-хау. Якщо всі думають, що високий замок сто відсотків львівська візитівка, помиляються.
Kazimierzowi
Казимиру свого часу замкова гора так припала до душі, що він збудував на ній замок. Звичайно, від замку зараз тільки руїни, але факт того, що його будував польський король, так і залишається фактом. Ще Казимир запросив до міста будівельників з Європи, щоб розбудувати його і зробити сучасним. Йому це вдалося. Навіть зараз львів'яни, які працюють або живуть у старій частині міста, хваляться одне одному. Хороша в нас підлога, ще австрійська. Тільки от одного не можу зрозуміти, як та підлога стільки століть витримала. Треба її випробувати, влаштувати у одному із старих будинків вечірку студії «Рожеві окуляри». Хоч ні, краще обмежитись екскурсією, правда?
Я все про історію і про історію. Аж самі голова закрутилась від цих прізвищ, дат і фактів. А якщо чесно, цікавіше те, що є зараз. Якщо гуляти центром, відчуття, ніби я у якомусь симпатичних польських містечок. Звичайно, тут не говорять польською і замість злотих – гривні. Але Польщі тут багато. Польщі у Львові багато не тільки через історію чи будівлі. Тут мешкає чимало поляків, є польська школа, польську мову знають і розуміють, і добре говорять нею, мало не з пелюшок. Чимало львів'ян з задоволенням проводять вечори за переглядом польських програм, а господині на забавах частенько подають до столу польський борщ, правда, з українським папушком. Польські туристи – часті гості львівських вулиць. На вихідні або свята польська звучить тут на рівні з українською, адже поляки й досі вважають, що Львів – частинка їхньої історичної душі. У водіїв польських автобусів робота є завжди, бо ні дощ, ні спека не є завадою та перепоною для екскурсій і просто прогулянок. А ще у мові львів'ян є багато польських слів, які вони вважають своїми, хоч то зовсім не так. Наприклад, слово «пан» і «пані», які постійно використовують, польське, а склеп та маринарка – улюблені слова старших львів'ян. Ще є наймодніші слова, завдяки яким ти потроху стаєш львів'янином. Філіжанка і колежанка – це теж суміш польської та української говірок.
Na tym polsko-lwowskim spacerze trochę zgłodniałam.
З цими польсько-львівськими мандрівками я добряче зголодніла.
Pójdę do kawiarni i posmakuję sernika.
Зайду в кав'ярню з смачним львівським сирником поласую.
Bardzo bym chciała zobaczyć Was w Warszawie i może otworzycie dla mnie lwowska Polskę.
Хочу зустрітись з вами вже у рідній Варшаві. Сподіваюсь, ви мені відкриєте львівську Польщу.
I z wami byłam ja, Weronika Wiśniowiecka.
З вами була я, Веронка Вишневецька.
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» в ефірі. І сьогодні ми говоримо про різнонаціональний Львів. Ледве вимовила.
І наступний сюжет про людей, які живуть всюди.
Вони талановиті, ощадливі, цікаві та кмітливі.
Що про них кажуть, нібито вони хитренькі, але ми, українці, теж нічим не гірші.
Все це ми розповідаємо про євреїв. Багато їх колись було у Львові.
Купці, ювеліри, лікарі і письменники – люди, які так само, як і українці, прославляли наш Львів на увесь світ, а також...
Все, досить, більше ні слова. Дивимось.
Привіт всім! З вами Анастасія Кучковська. І сьогодні я вам покажу Львів єврейський. Буде цікаво, ходімо.
Вважають, що євреї живуть у Львові з часу заснування міста. Зараз їх у нашому місті живе дуже мало. Розкажу вам по секрету таке. Євреї у нашому місті жили в одному кварталі. Зараз це вулиця Сербська, Староєврейська та братів Рогатинців. У євреїв дуже багата і цікава культура. І ще свої свята вони дуже поважають і бережуть святині. У Львові діти євреїв можуть вчитися на рідній мові. У них є свій садочок та школа, а кожної суботи вони ходять до синагоги, що по вулиці братів Міхновських. У нашому місті є дві діючі синагоги, а ще залишились фрагменти дуже гарної старовинної синагоги «Золота роза». Зараз тут ресторан «Жидівська кнайпа». Раніше львівські євреї мали свій академічний дім. Тепер на цьому місці знаходиться магазин. Я забула, що там говорити. З Львовом пов'язані багато лікарів, письменників, інженерів. Один з найвідоміших письменників Шолом Алейхем. В честь нього названа одна з вулиць у Львові. Шолом Алейхем – єврейський письменник, який народився у нашому місті. Він написав багато і смішних, і веселих книг для дітей. У його творах українські і єврейські діти дружать. Обдаровані лікарі євреї жили і працювали у нашому місті. Одним з них був Леопольд Фрайфельд. Це дуже відомий лікар у нашому місті. Цей професор допоміг багатьом людям.
І на сам кінець розповім вам про єврейський фестиваль. Це свято культури євреїв. Його проводять кожного літа. Учасники та гості цього свята гуляють вуличками, танцюють під скрипку та смакують традиційні страви. Одним словом, відпочивають. Бо разом веселіше жити, бо всі ми львів'яни. Я просто не можу без бо. Анастасія Кучковська спеціально, спеціально для студії. Як бачите, у Львові добре було жити всім. Немає значення, чи ти українець, чи ти поляк, чи ти єврей. Разом веселіше жити, бо всі ми львів'яни. Анастасія Кучковська спеціально для студії «Рожеві окуляри». Не перемикайте, па-па!
Ми повернулись і сподіваємось, вам цікаво пізнавати ще більше про наш Львів.
А зараз час розповісти про те, що нам не дуже сподобалось.
Так, це стосується усіх дорослих, які пліткують про те, що у нашому місті ну не дуже раді росіянам.
Це не так. Моя бабуся каже, що так вже історично склалося. Колись ми і росіяни були одним цілим, а зараз чомусь чубимося.
Тому слухайте усі від імені колективу програми «Рожеві окуляри» та усіх львів'ян скажу: ми любимо усіх наших сусідів і росіян теж.
Давайте жити дружно, як казав кіт Леопольд. Дивіться наступний сюжет. Ну, нарешті мені випала нагода дослідити серйозну дорослу тему. Я багато разів чула такі терміни, як двомовність, друга державна. Усе це в першу чергу стосується людей, що думають та розмовляють російською. Та чи багато таких мешканців є у Львові? Варто згадати про те, що Львів вважають найбільш патріотичним містом усієї України. Мовляв, тут усе лише українською та для справжніх українців. Через це багато туристів, що розмовляють російською, бояться до нас приїжджати. Мовляв, їх тут поб'ють. Та що вони таке кажуть? Запам'ятайте раз і назавжди та передайте іншим. Львів завжди приймав усіх. Ми сьогодні усю програму навіть присвятили тому, що у місті Лева досі живуть представники різних країн, і ніхто нікого звідси не виганяє. Чи не у кожному дворі знайдеться дві-три російськомовні родини, а ще у нашому місті діє п'ять шкіл, де уроки проводять російською. Звернемось до історії. Без неї нікуди. Росіяни до Львова почали переселятись у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Не так давно, порівняно з іншими національностями. У п'ятдесятих роках двадцятого століття їх тут проживало аж тридцять дев'ять відсотків від усього населення.
Багато фабрик і заводів у цей час перенесли з Росії до нас, тому їх робітники теж сюди приїхали, отримали тут квартири, а їхні діти почали ходити в школу. Згодом, коли деякі фабрики було закрито, а Україна стала незалежною, від інших багато росіян поїхало звідси. Та все ж залишилось трохи більше восьми відсотків. Це мало, але російську мову можна почути у багатьох місцях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році росіяни у нашому місті створили свій культурний центр. Він є ще досі. Більшість членів цього центру, хоч і вважають себе росіянами за національністю, та зі Львова їхати не хочуть, бо люблять це місто. Такі ми львів'яни різні. Може, завдяки цьому наше місто унікальне. Сюжет для вас підготувала Яна Бай спеціально для програми «Рожеві окуляри». Не перемикайте.
Ви з нами? От і добре. Пізнавально-розважальна, інформаційно-гумористична і просто суперкласнюча програма «Рожеві окуляри» в ефірі. І ви, звичайно, не перемикайте.
Ми продовжуємо говорити про... Знову це слово. Різнонаціональний Львів. На черзі чуєте, вже тупоче ніжками, наступний сюжет.
Люди цієї національності дуже щирі, щедрі і завжди раді гостям. Їхні смаколики полюбляють усі.
З ними Львів став ще кращим і різнобарвнішим.
Гамарджоба генецвалі, Рогора хар. Якщо колись таке почуєте, не лякайтесь. Це у перекладі з грузинської означає «Привіт, друже, як справи?»
Також у Львові багато вірмен. У них є своя дуже красива церква. Навіть вулиця присвячена їм – Вірменська.
Наступний пізнавальний сюжет про вірмено-грузинський Львів. Баредзес, мої любі, що це я сказала? Я привіталась з вами. Так на цій вулиці здавна говорили мешканці кварталу. Баревдзес означає доброго дня у перекладі з вірменської, а сам квартал та культура маленької країни Вірменії вже давно стала частинкою Львова.
Стародавні рукописи, написи на плитах та навіть архітектурні пам'ятки свідчать про те, що представники східних народів, а зокрема вірмени, поселились у Львові ще за часів князя Данила Галицького. Хто знає історію, той зрозумів, що було це у часи першої письмової згадки про Львів, а отже тоді, коли власне наше місто було засноване. Барев дзез, Карло Гарегінович.
Барев дзез, Юля джан.
Скільки вірмен є у нашому місті?
Ну, я думаю, что около трех тысяч людей проживают во Львове, люди армянской национальности.
Було декілька хвиль переселення сюди вірмен. До нас вони принесли. За усю історію Львова було декілька хвиль переселення сюди вірмен. До нас вони принесли прянощі та виноград, про які досі не знали місцеві жителі. Тут вірмени мали свої школи, бібліотеки та лікарні. У неділю правили служби, допомагали бідним та лікували хворих. Та основним заняттям львівських вірмен була торгівля. Оскільки Львів розміщений на торгівельному шляху зі сходу на захід, тут завжди було багато крамниць та базарів з товарами з усього світу. Та ці часи уже минули, а в пам'ять про свою величну культуру у нас залишилась вулиця Вірменська та найстаріший у Львові Вірменський собор, що є окрасою усього міста. Це унікальна пам'ятка не лише архітектури, але й культури вірмен, що проживали і досі живуть у Львові. Товщина стін собору один метр і сорок сантиметрів. На стінах цінні розписи, що описують біблійські сюжети. Кожної неділі тут правлять службу на вірменській мові. Де найяскравіше представлена вірменська культура у Львові?
Ну, э, как я уже сказал, центр это есть церковь армянская, наш центр. Во Львове существует э, армянская недельная школа. Э, преподаватель очень грамотный у нас Рузана Мкртчян. Э, и в школу приходят э, э, изучать свой родной язык армяне, армянские дети, которые родились уже здесь.
Ну, вместе с ними очень много учеников украинцев, которые хотят выучить армянский язык и, и культуру.
Так і з'явилась частинка східних традицій у Львові. Вірменська община процвітає у нас і сьогодні. Розкажіть, будь ласка, яка основна функція вірменської общини у Львові?
Мы живем точно такой же жизнью, как и все остальные жители города Львова. Стараемся приносить пользу не только своей семье, но и обществу.
Та яскравий схід подарував Львову ще одну культуру – грузинську. Перші переселення грузин до України почалися триста років тому. Зараз у нашій країні існує чотири грузинських національно-культурних товариства, і одне з них є саме у Львові. Ми можемо вивчати їх історію, захоплюватись традиціями, але найголовніше, що ми маємо навчитися від вірмен і грузинів, бути патріотами своєї країни, де б ми не мешкали. Це була розповідь про частинку Сходу у нашій львівській історії. Не перемикайте, далі буде.
Сьогодні наша програма дуже пізнавальна і цікава, хоча ми такі завжди.
Яна, як завжди, дуже скромно нагадала, за що ви нас любите. Нагадую, сьогодні ми говоримо про те, як у нашому маленькому Львові вмістився цілий світ.
Тобто про різні культури і національності, про різних людей, у яких коріння інших країн, але вони гордо вважають себе львів'янами.
Але зараз час згадати про те, без чого Львів не Львів, про наш патріотизм, про нашу любов до всього рідного та українського.
Наша мова, наші звичаї, наші чудові пісні, вся культура – це те, без чого львів'янин жити не зможе.
Про все це далі у сюжеті.
Дай вам Боже здоров'ячка! І з вами найкраща дитяча телестудія. Це я, Ненсі Бей. Говоримо сьогодні про те, яким барвистим на людей є наше місто. Було б дивно, якби ми не згадали, яким українським є Львів. Львів'яни завжди ходили і ходять у вишиванках. Говорять львівською мовою. Так, так, вона існує. Над львівською ратушею, першій незалежній Україні, вивісили синьо-жовтий прапор. Звичайно ж, Львів український, скажете ви. А яким він має бути в Україні? І матимете рацію.
Але зараз я кажу про націоналістичний дух Львова. Що це? Вигадка чи реальність? Зараз перевіримо. Саме слово «націоналізм» виникло більше ніж двісті років тому і означає бажання народу стати нацією, окремою від інших. Коли ж говорять про націоналістичний Львів, уяві багатьох українців одразу з'являється бандерівець. Так нас часто називають на Сході. А все через Степана Бандеру, найвідомішого націоналіста, який боровся за незалежність нашої держави. Всі думають, що націоналіст зі Львова не переносить росіян і хоче змусити всіх говорити по-галицьки. Можливо, є, можливо, є такі... Стоп, стоп, стоп. Можливо, є такі нечемні люди, але в моїй голові зовсім інше. День Незалежності України, багато людей в вишиванках співають гімн, правда красиво. Для мене це і є націоналізм. Всі, хто був у Львові, кажуть, що більш націоналістичного міста годі шукати. Адже мешканці Львова, навіть інших національностей, відстоюють наше місто до останнього, якщо треба. Якщо ви не українець, а живете у Львові, тоді автоматично стаєте націоналістом. В нас по-іншому не можна. А всі, хто ще не був у славетному місті Лева, думають, що тут живуть страшно вредні і недобрі націоналісти. Все. Ну. Це все, але тільки от та помилочка малесенька, малесенька. Може, виправлю її вже колись. Це все неправда. Так, нашу львівську мову впізнають всюди. І вишиванка є в кожній хаті, але ми своїх гостей дуже любимо. Про це свідчить багато туристів, які не знають вигадок про націоналістичний Львів. Бо на екскурсію до Львова вже так само модно їхати, як, приміром, до Кракова, що в Польщі. Львів націоналістичний – це не вигадка, це реальність, але в хорошому значенні. Це серце українських традицій, які треба берегти. З вами була Ненсі Бей. Побачимось!
От такою була сьогоднішня програма «Рожеві окуляри». І на завершення хочемо сказати, що львів'яни люблять і шанують людей різних національностей.
Без них і без їхньої культури Львів не був би таким цікавим і різнобарвним і відкритим для усіх-усіх.
Але також ми хочемо, щоб всі люди любили українське, щоб знали і розуміли нашу мову, шанували наші звичаї і традиції.
Тоді все буде просто супер. Заходьте на наш сайт і приєднуйтесь до нас.
У соціальних мережах пишіть нам на електронну адресу. З вами були Яна Бей Па-па!
І Юлія Маївка.
Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.